Як знайти причину підвищеного Т Т Г, якщо немає АІТ? Класне запитання, до речі. А Т Т Г підвищується тоді, коли падають гормони Т три та Т чотири. А чому вони падають? Тому що не синтезуються. І найпоширеніша проблема – це дефіцит йоду, дуже часто, просто банальний, бо мені здається, всесвітня, всесвіт страждає від дефіциту йоду, дуже мало регіонів, де його достатньо. І а, що ще може бути запальні процеси, коли просто не засвоюються. Тому перше, що треба почати комплексно лікувати, а не просто там приймати еутірокс, бо це не лікування. Працювати з кишківником обов'язково і приймати всі кофактори для щитоподібної. Це йод, селен, тирозин, цинк, вітаміни групи Б. До речі, дивіться відео на